Світла завіса туману м'яко огортала зал суду, пропускаючи лише дещо приглушене світло крізь широкі вікна. Анна сиділа, не відриваючи погляду від темного дерев'яного столу, намагаючись не звертати увагу на чоловіка, який сидів у декількох метрах від неї. Його голос, насичений презирством, пробивався до неї, мов різкий пронизливий вітер. «Який спадок, жебрачко?» – сміявся він, нахиляючись до судді, ніби хотів підкреслити, що все це лише непорозуміння. «Їй не належить нічого, крім жалюгідних спогадів». Анна опустила голову, слухаючи цей голос, повний знущання і зарозумілості. У своїй уяві вона змальовувала іншу картину. Старий будинок у селі, в якому вона виросла, її рідний дім, де залишилися не лише дитячі спогади, а й відчуття тепла й безпеки. Цей будинок, завдяки щасливій пам'яті її покійної матері, належав їй, так вважала вона до того моменту, коли правду перекрутили, а чоловік, якого вона колись кохала, обернув це проти неї. Анна почала згадувати той день, коли вони з Олегом ще були щасливі разом, як вони разом мріяли про родину, про затишок у маленькому будиночку в селі, який вони мали реставрувати. Вона ніколи не могла б уявити, що Олег стане людиною, яка забере в неї останній спогад про родину. Але не лише будинок став причиною суду. Було дещо ще, щось більше, що він приховував. Спадок був лише прикриттям для справжньої причини його підступних дій. Анна відчувала це, відчувала тінь загадки, яка нависла над її життям. Але з чого почати пошук істини? Розуміючи, що судовий процес лише початок випробувань, Анна намагалася зібратися з силами. Зараз, сидячи на холодній дерев'яній лаві, вона відчувала, як відчай та образа перетікають у щось темніше, приховане, таємниче, у спогади, що огортали її життя до зустрічі з Олегом. Її минуле було сповнене історій, які лише вона сама знала, та почуттів, які вона вже давно відклала убік. Саме зараз, коли в її світі панувала несправедливість, минуле почало виринати на поверхню, нагадуючи про забуті страхи і незавершені справи. Зала суду була тьмяно освітлена, і навіть нечисленний натовп глядачів сидів мовчки, майже не дихаючи, спостерігаючи за їхнім протистоянням.
Олег, який колись здавався їй найближчою людиною, зараз перетворився на холодного ворога. Його глузлива посмішка відображала всю зарозумілість і певну зловтіху, якою він насолоджувався. Він знав, що виграє цей процес, принаймні був впевнений у цьому. Отже, продовжував Олег, на що ви сподіваєтеся, Анно? Ви насправді думали, що можна заволодіти будинком, в якому я, до речі, вклав значну суму грошей на ремонт? Він ще раз звернувся до судді, ніби жадаючи схвалення на свій бік. Анна відчула, як її пальці вп'ялися в край столу. Вона нічого не відповіла, не хотіла втрачати рештки гідності, втягуючись у його гру. Її адвокат лише мовчки кивнув їй, подаючи знак зберігати спокій. Це було важко, адже її бентежили не лише глузування Олега, але й злість на саму себе. Як вона могла так помилитися в людині, котра колись була їй найдорожчою? Раніше Анна вважала їхній союз міцним і справжнім. Вони з Олегом одружилися молодими, коли в серцях палало кохання та надії на спільне майбутнє. Олег був привабливим та впевненим у собі. Він обіцяв Анні цілий світ. Коли він робив пропозицію, обіцяючи їй усе щастя на світі, їй і в голову не прийшло, що колись цей чоловік стане її найгіршим кошмаром. Анна часто пригадувала їхні прогулянки старими вуличками їхнього села, їхні плани про реставрацію будинку, в якому вона зростала. Той будинок був її прихистком, її зв'язком з матір'ю, яка передала їй стільки теплих спогадів, сімейних традицій і настанов. Її мати, яка вірила у цінність родини та спадщини, передала Анні не лише будинок, але й усю мудрість свого життя. Але після весілля все почало змінюватися. Спершу це були незначні речі. Олег, який більше не проявляв такого інтересу до її мрій, як раніше. Він постійно шукав нові можливості для бізнесу, нові зв'язки, ніби прагнув кращого, ніж просто сімейний затишок. З часом він почав брати її з собою на зустрічі з партнерами, на вечірки, де Анна почувалася чужою. Він, здавалось, змінився, ставши холоднішим і відчуженим. Врешті-решт, він відкрито заявив, що більше не поділяє її пристрасті до сімейних традицій та спогадів. На її спроби нагадати про їхню давню мрію реставрації будинку Олег лише відмахувався, мовляв, часи змінилися, навіщо жити минулим?
І ось одного дня Анна випадково почула розмову Олега з якимось чоловіком по телефону. Він говорив, що має шанс на легкі гроші, що має вільну власність, яку слід швидко продати, поки є можливість. Її серце холоділо від розуміння того, що мова йде про її рідний дім. Олег вирішив продати будинок без її згоди, не беручи до уваги її почуття, її зв'язок з цим місцем. Саме тоді вона зрозуміла, що більше не може довіряти йому. Анна пробувала боротися з ним за цей будинок, але щоразу, коли вона намагалася дійти до згоди, Олег ставав все більш агресивним. Його справжнє обличчя проявилося у всій своїй красі, і вона побачила перед собою жадібного, самозакоханого чоловіка, якому насправді ніколи не було справи до її почуттів. Коли ситуація стала нестерпною, Анна звернулася до адвоката. Вона чула від друзів про чесного та надійного юриста, який міг би допомогти їй зберегти будинок. Вона зустрілася з ним в невеликому офісі, розташованому в центрі міста. Адвокат був чоловіком середніх років з добрим, але трохи стурбованим поглядом. Його звали Іван Степанович, і він уважно вислухав її історію, не перебиваючи. Коли вона закінчила, Іван витер рукою лоба і мовчки подивився на неї. «Пані Анно», – почав він, нахиляючись вперед, – «на жаль, ваша ситуація непроста. Олег, скоріш за все, відчуває перевагу, знаючи, що будинок ще офіційно не зареєстрований на вас. Можливо, його оточення намагається переконати його в тому, що ця власність може принести йому зиск, тому він і робить ці кроки». Анна мовчки кивнула, розуміючи, що адвокат має рацію. Їй було боляче усвідомлювати, що цей чоловік, котрого вона колись так любила, тепер бачить в ній лише перешкоду на шляху до своїх матеріальних амбіцій. Але вона не збиралася здаватися. «Є один спосіб, – продовжив Іван Степанович, – якщо зможемо знайти документ, який підтвердить, що вашій матері належало це майно і що вона передала його вам. Але є нюанс. Деякі документи могли зникнути з реєстру, і, можливо, це навмисне зроблено». Вона відчула, як у ній зростає хвиля рішучості. Їй було ясно, що попереду непроста боротьба. Але інакше не можна. Вона відчувала, що має відстояти це право, навіть якщо для цього знадобиться шукати правду у всіх старих архівах та документах.
Наступні кілька тижнів Анна провела у бібліотеках, архівах та адвокатському офісі. Вона переглядала купу старих документів, але ніяк не могла знайти саме те, що потрібно. На деяких старих копіях з'являлися розмиті підписи, дати, які не збігалися з дійсними роками життя її матері. Це все було дивним, наче хтось свідомо змінював документи, ніби приховуючи частину її історії. І що більше Анна заглиблювалася у пошуки, то частіше натрапляла на згадки про якусь загадкову угоду, підписану її дідом, якої вона раніше ніколи не бачила. Один з таких документів, що нарешті потрапив їй до рук, здивував її настільки, що вона перечитала його кілька разів, аби переконатися в правильності прочитаного. У ньому йшлося про спільну угоду між її дідом і давнім приятелем сім'ї, людиною з дуже впливового оточення. Текст був сповнений юридичних термінів, і Анна на силу зрозуміла, що цей чоловік, котрий багато років був другом їхньої родини, був одночасно і боржником її діда. Тепер виявилося, що частина будинку перейшла у власність його родини після смерті діда. Анна повільно обдумувала зміст документа, наче намагаючись відновити загублені пазли минулого. Цей старий договір міг пояснити чимало. Її дід, вірний друг і людина, яку поважали у селі, свого часу зробив незвичайний крок, передавши частину будинку у власність іншій людині. Однак цей документ також відкрив нові питання. Чому цей договір так довго залишався прихованим? І головне, чому Олег так різко змінився і прагнув продати будинок? Туманне світло, що пробивалося через вікна архіву, здавалося, додавало ще більшої загадковості всій цій ситуації. Анна відчула, як її заполоняє дивне перечуття, щось, що ніби шепотіло їй, що розгадка всіх цих таємниць значно глибша і пов'язана не лише з майном, а й з її родиною. Вона вирішила знайти більше інформації про того самого приятеля її діда, чоловіка на ім'я Яків Мельник, який, судячи з усього, був частиною їхнього минулого і, можливо, теперішніх проблем. Наступного дня, під час чергової розмови з адвокатом, Анна згадала про Якова Мельника. Іван Степанович виявився враженим, адже це ім'я було не надто популярне, а сама особа Мельника здавалася мало кому знайомою.
Яків Мельник? Перепитав він, нахиляючи голову. Колись про нього чули в певних колах, але зараз, здається, всі про нього забули. З того, що я знаю, він мав великий вплив у регіоні, але зник кілька десятиліть тому за нез'ясованих обставин. Кажуть, що він був замішаний у темних справах, хоча ніхто точно не знає, чим саме він займався. Анна слухала з нестримним інтересом, відчуваючи, що наближається до істини, до розгадки тих обставин, які не давали їй спокою. Усі ці події наче сплелися в єдине ціле, у єдину картину, яку залишалося лише повністю розкрити. Вона зрозуміла, що без знань про Мельника не знайде відповідей. Наступні дні вона проводила в архівах та бібліотеках, читаючи все, що тільки могла знайти про цього загадкового чоловіка. Виявилося, що Мельник був не просто другом її діда. Вони були партнерами, і їхній зв'язок виходив за межі звичайної дружби. Деякі записи вказували на те, що вони обидва могли бути залучені в нелегальну діяльність, пов'язану з контрабандою цінностей, які переходили з рук у руки протягом кількох поколінь. Документів було мало, багато з них втрачено або свідомо знищено, але Анна помітила, що ім'я Мельника з'являлося поруч з її родиною у критичні моменти історії. Одного вечора, коли Анна поверталася додому з архіву, вона помітила незнайомця, який стояв біля її під'їзду. Це був чоловік середнього віку з темними очима, схожими на дві маленькі уламки чорного вугілля. Він дивився на неї так, наче знав усі її таємниці. Анна відчула тривогу, але все ж підійшла до нього. «Пані Анно, я маю дещо, що вас зацікавить», – заговорив він спокійним, але холодним голосом, витягуючи з кишені пожовклий від часу конверт. «Це лист від Якова Мельника, адресований вашому дідові, але я впевнений, що саме вам слід прочитати його». Анна здивовано глянула на листа, відчуваючи, як її пальці тремтять від хвилювання. Хто цей чоловік? І як він міг володіти листом від Мельника? Але питання здавалися менш важливими, коли вона нарешті взяла листа і кивнула незнайомцеві, запрошуючи його до себе. У квартирі під тьмяним світлом старої лампи вона розкрила конверт. Почерк на аркуші був похилим і нерівним, ніби писаний поспіхом. Лист був коротким, але містив важливі деталі.
Дорогий друже, якщо ти читаєш цей лист, значить, настав момент скористатися нашою домовленістю. Будинок твій і твій спадок. Але пам'ятай, що наша спільна таємниця може привести за собою наслідки. У тебе є ключ до дверей, які відчиняються тільки за умови, що наша домовленість залишиться вірною до кінця. Не довіряй нікому, крім тих, кому віриш як собі. Яків М. Слова, надруковані на пожовклому папері, викликали у Анни не лише подив, а й страх. Її дід міг мати ключ до чогось важливого, до таємниці, яку він приховував усе життя. Але що саме він зберігав? Чи було це пов'язано з тим, чому Олег так настійно намагався позбутися будинку? Анна почала обмірковувати все, що знала про свого діда, про його звички та старі речі, що залишилися в будинку. Вона пригадала, що в підвалі цього будинку завжди була одна кімната, до якої вона ніколи не заходила. Дід забороняв їй це робити, хоча нічого не пояснював. Дитинство її було сповнене цікавості, але з поваги до його заборони вона так і не наважилася туди увійти. Наступного ранку Анна вирушила до села. Приїхавши до будинку, вона відчула змішане почуття страху і рішучості. Вона розуміла, що ключ до таємниці міг бути саме тут, у цьому підвалі. У старому напівтемному будинку повітря пахло пилом і старим деревом. Сходи до підвалу скрипіли під її ногами, і що ближче вона підходила до зачинених дверей в кінці коридору, то важче було стримувати биття серця. Вона знайшла важкий замок на дверях, але дивним чином він виглядав новим, наче хтось недавно його замінив. І раптом вона зрозуміла, що у неї немає ключа. Проте це її не зупинило. Вона зателефонувала своєму адвокату і пояснила ситуацію. Іван Степанович не став відмовляти її, адже також відчував, що відповіді можуть ховатися саме там. З його допомогою вона замовила майстра, який допоміг зняти замок, і врешті-решт вона увійшла до кімнати. Підвал був темним і сирим, і Анна увімкнула маленький ліхтарик. Кімната була невелика, заставлена старими ящиками та закритими скринями. Її очі швидко ковзнули по стінах у пошуках чогось, що могло б підтвердити або спростувати лист Мельника. І нарешті вона побачила великий залізний сейф, прикритий тканиною. Сейф мав на собі цифри, і Анна відчула, як у її голові почала крутитися комбінація цифр, які вона коли-небудь бачила в дитинстві. Вона знала цю комбінацію, знала її з дитинства. Це була дата її народження, поєднана з датою смерті діда.
Серце затріпотіло, коли вона набрала цифри на кодовому замку. Сейф тихо клацнув, і його дверцята відкрилися. Всередині лежали кілька старих конвертів, один із яких був підписаний «Для Анни». Вона обережно розгорнула його, побачивши маленький ключ і короткий запис. Дорога моя Анна, цей ключ відчинить двері до правди, але будь готова до того, що ти можеш знайти. У тебе є сила витримати це, бо ти спадкоємиця не тільки нашого роду, але й нашого обов'язку. Не бійся істини, яка розкриється тобі. Її пальці тремтіли, коли вона прочитувала слова, написані дідівською рукою. Відчуття небезпеки і невизначеності наростали. Вона усвідомлювала, що цей ключ може вести до чогось набагато важливішого, ніж просто до кімнати у підвалі. І питання, яке постало перед нею, було, чи готова вона розкрити цю істину, якою б вона не була. Анна сиділа в темряві підвалу, тримаючи у руці старий ключ. Він був невеликим і здавався зовсім непомітним, але, як підказувала їй інтуїція, мав неабияке значення. Кожна клітина її тіла тремтіла, і серце билося швидше від відчуття невідомої небезпеки, яке повільно поглинало її думки. Хто знав, що чекає на неї далі? Чи зможе вона витримати правду, яка ховалася за старими стінами її рідного дому? Зібравшись із силами, вона вийшла з підвалу і повернулася до вітальні. Темрява поступово огортала будинок, адже сонце вже зайшло за обрій, залишаючи навколишній світ у примарному сутінковому світлі. Вона вирішила лишитися тут на ніч, бо відчувала, що саме цей будинок – місце, де вона нарешті розкриє всі таємниці. Пізніше, того ж вечора, Анна сиділа перед каміном, загорнувшись у старий плед, який колись належав її матері. У її думках крутилися спогади, наче голоси з минулого. Щасливі моменти, мрії, які вони з матір'ю ділили в цьому будинку, розмови, що здавна не давали їй спокою. Тоді, ще будучи дитиною, вона часто чула від мами про якусь важливу сімейну таємницю, яку не варто було згадувати вголос. Її мати завжди говорила про важливість збереження родинних традицій, про повагу до праці предків і про дідову обережність щодо мельника. І ось тепер, коли правда почала проявлятися, Анна відчувала обов'язок дізнатися все до кінця.
Глибокої ночі, коли її думки нарешті стихли, вона згадала про невелике приміщення у дворі, до якого ще жодного разу не заходила. Будучи дитиною, вона завжди вважала це місце надто похмурим і уникала його. Але тепер відчувала, що там може ховатися ще одна підказка. Вона взяла ключа і вийшла на подвір'я. Ніч була темною, лише місяць ледь освітлював її шлях. Вітер м'яко шумів у деревах, і кожен його порух нагадував їй про минуле, ніби тіні її предків ішли поруч з нею, направляючи в пошуках істини. Її серце тріпотіло від хвилювання, коли вона підійшла до маленького дерев'яного сараю, схованого в глибині саду. Старий замок на дверях дивився на неї холодним залізним оком. Рука Анни здригнулася, коли вона вставила ключ і обережно повернула його. З легким клацанням замок відчинився, і двері з легким скрипом відчинилися перед нею, відкриваючи напівтемне приміщення. Анна вдихнула пилюку, яка піднялася з підлоги, і ввійшла всередину. Серед хаотично розкиданих речей вона помітила дерев'яну скриню, яка стояла окремо від усього іншого, наче її спеціально заховали від сторонніх очей. Відкривши скриню, Анна знайшла кілька старих документів, деякі з яких були настільки пошкоджені, що було неможливо прочитати їх. Але серед цих паперів вона знайшла інше, що захопило її увагу – маленький щоденник, обгорнутий у тканину, ніби хтось намагався зберегти його від зносу часу. Вона повернулася до будинку, обережно розгорнула щоденник і почала читати. Записи належали її дідові і охоплювали період його молодості. Читаючи рядок за рядком, Анна занурювалася в життя своєї родини, яке їй ще не було відоме. Виявилося, що її дід був не просто фермером, якого всі знали, а в молоді роки був залучений до таємних справ, пов'язаних із контрабандою і торгівлею антикваріатом. Він разом із Мельником організував мережу, яка займалася перевезенням старовинних цінностей, що вважалися загубленими під час війни. Але найбільше здивування викликала згадка про якийсь артефакт, про який дід писав з особливою обережністю. Він називав його «камінь предків», річ, яка мала магічні властивості і була символом захисту для їхньої родини. За словами діда, цей камінь був переданий його родиною протягом поколінь і приховував у собі певну силу, яка могла як принести користь, так і завдати шкоди. Дід записав, що камінь був захований у найтемнішому місці будинку, там, куди ніхто не ризикнув би піти без спеціального дозволу.
Зміст записів усе більше запалював цікавість Анни, але водночас викликав у ній відчуття тривоги. Вона розуміла, що камінь – це ключ до всього, що відбувається з нею зараз. Можливо, саме через нього Олег вирішив позбутися будинку, можливо, він дізнався щось, чого вона не знала. Наступного дня Анна вирушила до адвоката, щоб поділитися знайденими документами і своїми здогадками. Іван Степанович уважно слухав її, час від часу кивнувши головою, але видно було, що його це вразило. «Пані Анно», – промовив він, ледь приховуючи захоплення, – «те, що ви розповідаєте, може повністю змінити хід справи. Якщо нам вдасться довести, що цей камінь має історичне значення і є частиною спадщини вашої родини, ми зможемо пред'явити нові докази в суді і, можливо, навіть повернути будинок». Анна відчула, як її охоплює нова хвиля надії. Вона вперше за довгий час відчула себе не просто беззахисною перед ворогом, а сильнішою за обставини. Тепер, маючи ціль і впевненість у своїй правоті, вона була готова йти до кінця. У день слухання Анна прийшла до суду з новими доказами, ретельно підготовленими адвокатом. Усі зібрані документи, щоденник діда і навіть записи про камінь предків були зібрані у справу. Олег, сидячи навпроти, був, здавалося, спокійним, впевненим у своєму успіху. Він продовжував глузувати, називаючи Анну бідною жебрачкою, яка не заслуговує на жоден спадок. «Ваша честь», – почав адвокат, – «ми надаємо вам докази, що підтверджують право пані Анни на будинок і всю родинну спадщину. Цей камінь, що має магічне і культурне значення, належав її предкам і, за нашою інформацією, є частиною важливої родинної реліквії». Суддя взяв до уваги нові докази, і вираз на обличчі Олега змінився з упевненого на стурбований. Він зрозумів, що ситуація виходить з-під його контролю. У його очах з'явилася лють, яку він намагався приховати, але невдовзі втратив самовладання. «Це все брехня! Вона нічого не має, нічого!» – вигукнув він, але суддя зупинив його, давши зрозуміти, що з таким тоном його поведінка не буде прийнятною в суді. Після ретельного розгляду справи суддя виніс рішення на користь Анни. Олег, який тільки що ще насміхався з неї, тепер стояв вражений, не маючи більше шансів на успіх. Його план провалився, і він змушений був відступити, визнавши свою поразку.
Анна відчувала полегшення, коли судове рішення дало їй право зберегти будинок. Але тепер вона розуміла, що справа не лише у спадку. Камінь предків зберігав таємниці, про які вона ще не знала, і, можливо, приховував у собі сили, про які попереджав її дід. Анна вирішила повернутися до будинку і знайти це місце, де камінь був захований. Після довгих пошуків вона виявила, що камінь ховався у потаємному відсіку в підвалі, там, де вона раніше знайшла сейф з дідовим листом. Камінь був схожий на звичайний шмат граніту, але при близькому розгляді можна було помітити, як він ледь-ледь світиться, наче зберігає в собі силу старовинної магії. Торкнувшись його, Анна відчула тепло, яке розливалося її тілом, і ледь чутний шепіт, ніби її предки зверталися до неї з підземного світу. Камінь став символом нового етапу в її житті. Вона зрозуміла, що її родина залишила їй не лише будинок, але й завдання, обов'язок зберегти цей камінь і передати його наступним поколінням. Анна відчула, як у неї з'являється впевненість у собі, сила і спокій, яких їй так бракувало раніше. Повернувшись до будинку, вона відчула, як її серце наповнюється миром. Спадок, який залишили її предки, виявився набагато глибшим і значущим, ніж вона колись могла уявити. Вона змогла подолати зраду, розкрити таємниці, які приховувала її родина, і зберегти справжній скарб, спадщину, що дарує силу і спокій. Її погляд зупинився на камені, який тепер став символом її життя. Закривши очі, вона відчула присутність своєї матері, діда і всіх предків, які підтримували її на цьому шляху. Тепер вона була готова зустріти будь-які труднощі, зберігаючи в собі силу свого роду.